Є безумовне вбиття там багатьох опонентів, включно з Нємцовим, якого, на жаль, вчора була річниця вбивства його на Замоскворецькому мосту.
Да, 10-та.
Да, є вбивство того ж Навального, попри всі там контроверсійні заяви самого Навального по відношенню до України і так далі. Але це все були опоненти Путіна і так далі.
Мгм.
Ознаки класичної авторитарної системи влади в Росії є і так далі, і тому подібне. В Україні все це нонсенс, і всі це розуміють. Чому? Відкрита країна з відкритими кордонами, дуже конкурентна, ну не мені, пане Василю, вам говорити, дуже конкурентний інформаційний простір, дуже конкурентний політичний простір, шостий президент вже, постійні навіть позачергові вибори в парламент і так далі. Ну є реалії, є емоційні слова, а є авторитарні неадеквати. Да? От не авторитарні, а неадеквати, їх не так багато в світі, але є, на жаль, такого типу, як Путін, який ще й має певний там з дитинства, який прийшов комплекс там неповноцінності, реалізований в бажанні насилля.
Мгм.
Все.